Ось такий от кавун виріс. Подивися на поле. Одна трава, а в траві є кавун. Звучить. І другий красавчик. Просто красавчик. За ціни. Волинський кавун, місто бити стежка. Більше води було, там десь. Але гляньте, який він є. Волинський, це кавун. З розсади, який я вирощував. Ну, як цукор. Це О, сорт. Ось цього, наш експериментатор сказав: ну давай мені посадимо кавунчик, поможи, розкажи, як ти вирощив херсоні. Він в мене був приїжджав, купував кавун. Жовтий покемон мій і каже, я хочу попробувати на Волині. Ну каже, ну давай спробуємо, виростимо. І виростили по нашій херсонській технології, і вийшло даже дуже непогано. Дивіться, один. О! Звучить. І другий. Красавчик, просто красавчик. Кавун на Волині. Всім привіт! З вами Ярік Мазур і. Юрий. Юрик з Волині, і він вирощував Кавун на Волині. І розкажемо сьогодні, що який в нас виріс Кавун на Волині. Садили ми його коли? 4.07 4.07, Це виходить 4 червня. Червня. Да. Червня. І кавунчика у нас було пів гектара землі. Це на пробу, попробували. І скільки штук у нас вийшло? Ми садили на пів гектара. 3400 штук. 3400. Було у нас три сорти кавуна. Топган і... талісман. Топган, талісман і. І покемон. І жовтий покемон. То коротше, ось у нас екземпляри, можете показати, так? Да? Ось такий от кавун виріс. Гарний, це у нас топган вроді би. Ну важкий дуже. Висло дуже багато. Я не думав, що це можна виростити на Волині. Кавун нічим не гірше, ніж на Херсоні. Дивіться, Кавун великий, середня вага, його тут в полі від 5 до 12 мабуть, І Найбільше ми важили 14700. 14700, Ну це більше, це і важче, що я так. в руках держав. Кавун Ви виріс дуже добрий, дуже гарний. Я сказав би, що Волинь, на Волині можна вирощувати кавун, якщо вирощуємо ми все гарно і вирощуємо ми по технології. Касеті, в касеті, розсадою, під мульчу, під Полив. каплю, з поливом все і все правильно внести, дивитися за кавуном і можна виростити собі дуже непоганий врожай кавуна. Ми, е, в нас буде Юрій рахувати, який вийде на пів гектара. Ну, ми думаємо, приблизно 20 тонн должно бути. Це мінімально так, бо щоб такий гарний кавун вибрати. 20 тонн должно бути, може і більше буде. Надіємося, що буде надіємо, більше. Да, надіємо, а, на лучше. Але, але кавун непоганий, не гірший, аніж на Херсоні. І я їв смачний, дуже смачний кавун. Ось бачите, дивіться, кавунчик, він біля одного росте. Тут, а все дивіться. Тут ось два. Тут ось, ось дивіться три кавуна. Рядом, ну коротше, виросло дуже непогано. І ось тут у нас такий прольот сонечко дає. І ось у нас калунчик на сонечку починає трошки підгорати. Так, два дні на сонці полежить і може підгоріти і буде не товарний вид. Тому, якщо травичка виросла, це не так вже і погано. Спочатку давали ми фосфорних, бачите, захований фосфорних від грогрін е, листьових Це у нас. Для того, щоб він краще вкорінився. Потім ми ходили двадцятками, в корінь давали. Е і по листю бризкали так само двадцятками від крокрін. І більш нічого наливався наш кавунчик. Бачите, який гарний кавунчик екземпляри, які ростуть. Налився наш кавунчик на водички. Головне, щоб була у нас дуже добра і не хвора наша гудина вигната, вона здорова. Чим більша гудина, тим. Більше вона сонця бере на себе, тим краще наш розвивається кавунчик. І може витягти наші, наше стебло більше кавуна. Бо якщо невеличка гудина маленька, то на нашому, наша гудина може витягнути небагато один-два кавунчика. Якщо у нас, нас усюдиться, все повністю заплетено гудиною. І вона в нас по три кавуна ми важили 25 від 15 до 25 кг Це на одному кущу, так в середньому. Там трошки більше трави, але так само кавунчик захований. Отут у нас десь 9-10 кг і два штучки бачите, від одного стебла йде. Тут третій йде, бачите, кавун дуже гарний. На Волині, недалеко від міста Берестечка. Між границею Львовом і Волинською областю можна вирости от такий от гарний кавун, якщо ми вирощуємо його по технології, все правильно даємо. Ліка... Лікарствами ніякими не бризкали зверху фунгіцидами, тому що наш кавун ріс, він був здоровий. Хоча дощі йшли, ми Грогрін бризкали, йому вистачало всіх елементів. І він у нас вийшов такий закалений, здоровий, гарний кавунчик. Ось дивіться, дивіться, який здоровий кавун. Кілограм будь-11. Тут біля нього ще росте кілограм 5. І отак заховано в, цьому, в цій траві. Дуже-дуже. Ось дивіться, травичкою накрили, бо вже потихеньку кілограм, мабуть, 12-13. Бо підгоряє. То добре, що травичка в нас виросла. Отакий от от у нас кавун на Волині. Подивися на поле одна трава, а в траві є кавун. Ціна дуже добра. З поля оптово 15 гривень, вроді би, як на зараз кавун. А на ринку можна взяти від 17, такий гарний кавун, від 17 до 20 гривень за кілограм. Тож, пишіть в коментарях, який ви вирощуєте кавун. Пишіть, яка у вас місцевість, звідки ви, які ви сорти садите, які вам подобаються. Ми ще посадили тут жовтих сортів, але сіки. одна трава. І наш кавунчик захований в ці травички і не горить. Невеличкий. Невеличкий не? бо... і Будемо. Да. Експеримент тебе. Пробуємо. На полі. Ох, я хлопаю. Килограмма, наверное, пять, да? До до 6. Я хлопаю. Ты. Космо. Диви, все, стыгли. Стыгли колучить. Ану. Ану. За ціни Волинський кавун, місто Бетестечко. Солодкий. Дуже солодкий. Це маленький. Це маленький. А він набагато більше великий? Так. Да. Ділий великий, ще смачніше. Нехай Ярик як попробує попробую як Волинську кавуна, то що херсонський, дай Бог, що... Так. Да. Вернувся. Да. Дай Бог, щоб Херсон вернувся. Да. Чуть-чуть би достиг би трохи, бо бубки у нас трохи світлі. А так непогано. Ну Смакові якості не... mm -hmm. непогані. <гум> І сьогодні я вам покажу, я вам вказав одеський кавун із Майв, а це буде волинський. Це кавун. З розсади, яку я вирощував чоловікові в Волині, так як він мене колись брав Йовтій покемон жовтий, возив сюди на перепродаж, заїжджав до мене фуру і брав, він казав, щоб я йому виростив три тисячі кавуна. І я йому виростив кавуна три тисячі, і він посадив в червні місяці і бачите, отакий кавунчик непоганий. Зараз я просто буду різати і подивимось, які він там всередині є. І переважно кожен ще питає, коли він стигли, дуже багато питають. За вусики, це все бо він не сходиться. Ця сторона, де він лежить, має бути не біла, зелена, а має бути повністю жовта. Коли вона жовта є, чуєте, і. Стучий, стукає. І зараз ближче підійде, зараз будемо різати, подивимося, чи буде той хруст, що був е з Одеського. Його такого нема. Але бачите, нема. Він мав лопнути повністю. Але зараз, може, більше води було там десь. Але гляньте, який він є. Це сорт, е це сорт, бачите, непоганий. Насіння чорне всередині вже. Бачите, насіння чорне, дивимося, ну пробуйте. Це внукам одразу на пробу даю. Це є топган. Це є топган, сорт тобган. Серед був арашан і був продюсер. Не продюсер, а талісман. І сам цей був вже продав, він говорив, що найкращий по цьому, по достиглості, це був топган. Бачите, оце він є. Сок, ну, як так? як цукор. Файний. Угу. О, бачите. Ну, зараз буде попробую. пробую передала таке. Тепер я ще продам. Зараз я ще внуком понарізую. Це смачний. Оцей от дуже добрий. Бачите, можна його садити і тут, скоро, певно, буде і за границю садити. Польщу, туди далі, далі, далі. Ще якщо підплівку, то взагалі, але їм казати не будемо, краще ми свої будемо їсти, а вони нас будуть купляти. Суперово. Тобган можна садити. Хто хоче для себе, в мене пішли аж тепер в час я вам показував свій кавун. Та сама розсада була, ну другі тільки сорти в мене є розсади відсакати. Там є три в мене сорти, то ми сенсей, і ще два сорта, я подивлюся в назві, як буде, я вам скажу, я вам покажу це відео там про них. Були вони маленькі, коли холодно було, бо тут дуже холодно було, і він був посаджений, розсадою, я його поливав, але так він сильно не налив, щоб налилось. Але зараз прийшла неділя сонця, жари, і якраз цей кавун має достигати при такому. Він вже до 5 кілограмів. Піду в поле, знімлю відео і покажу вам е, свої кавуни. Е, небагато я рядок посадив і навіть від єдині, покажу ще й диню. Але це вона буде буквально певно аж в вересні місяці. Я думаю, що в вересні місяці буде, бо тут вже він достигне, ще й ще немає цієї співрості. А так кавун кажу, дуже смачний. Бачите? Е, було у нас вони до 20-18. Е, Тут був до 12 кг. Трошка по, е, як то кажеться, вазі можна не добрати того, що добереться на півдні. Але Ай, вот. смачний, чесно кажу, смачний. Одерай дітям ще дам, бо в мене всі прийшли. Мені Мені Сам вже вибереш. Зараз а, без поступа. На. на, на, ти хотів. На, дит, зараз, зараз не я хочу. дам, в ну, них кошти, тут не це О, я хочу. даю дві які великі Іде? Я я хочу. На, середина буде без цього. О, найкраще. І елі. А косточки Елі отак. Вибираєш. О, і може лізти. О. І пробуємо.

І ось такі кавунчики у нас, бачите, те з тої розсади, що я вирощував. Передав. Приїхав, забрав мене, посадив, відео все є. І нам передали кавуна. Непогані. Багато питають мене. Є вроді червоний, а не смачний. Чесно, вони мають достигнути, як то кажеться, ну, щоб вони були стиглі, треба вибирати, хто знається, той вибирає, звичайно, і сортірує, і продає, а ці доростають. Навіть питали мене, чи можна чекати ті, щоб всі разом зразу. Такого не може бути. Перші зріють раніше один-два, а потім вже останні зріють буквально через 2-3 неділі, навіть до місяця. Таким, штука штукакавуни. Ну смачний. Тож. Всім всем накачу. Ставим лайки, коментуємо, до побачення. Кавун можна вирощувати і в Західних регіонах України.